Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. Ну от і настав момент істини, чи вийде збірна України на Євро дві тисячі двадцять чотири. Від виходу на чемпіонат Європи нас відділяє тільки одна перемога. Перемога над збірною Ісландії. Будемо про це говорити сьогодні. Одразу прошу, напишіть в коментарях, як вам поєдинок проти Боснії і Герцеговини в півфіналі, де так наші хлопці здійснили справжній футбольний подвиг, але й проблеми також самі собі створили. Тож дуже цікавить ваша думка, як і прошу, напишіть в коментарях, чи можна сподіватися на те, що поєдинок з ісландцями для підопічних Реброва буде більш легким. Хоча, звісно, на такому етапі легких матчів не буває. Тож, будь ласка, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал Legendary Balls, дуже прошу, і також буду вдячний за ваші донати. Якщо є змога, якщо є бажання, будь ласка, підтримайте цей проект. Ось лишаю ку ар-код, скануйте, і, звісно, в описі до відео також є реквізити. І ми починаємо. двадцять перша сорок п'ять у вівторок, двадцять шостого березня в Польщі, в місті Вроцлав, на Тарчинській арені. Стадіон, який вміщує сорок п'ять тисяч глядачів, і пам'ятає поєдинок відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири проти збірної Англії. Для синьо-жовтої дружини тоді ми зіграли один один після голу Зінченка та Вокера у англійців. Саме о двадцять першій сорок п'ять за київським часом і пролунає стартовий свисток французького судді Клемана Тюрпена. Клеман Тюрпен – це елітний суддя УЄФА і, звичайно, ми пам'ятаємо і поєдинки Ліги Чемпіонів. Мені сподобалося, як він відпрацював на поєдинку Олександра Зінченка, його Арсенала проти Порту, де каноніри лише в серії після матчевих пенальтів вийшли до чвертьфіналу. Але для збірної України не можна сказати, що він невдалий суддя, але не зовсім фартовий. Три поєдинки з Тюрпеном і три нічиїх. У відборі на чемпіонат світу дві тисячі чотирнадцять сенсаційна нічия нуль нуль у Молдові. Далі теж невдалий досвід і, за іронією долі, саме проти ісландців. Стартовий поєдинок відбору на чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцять, де ми зіграли один один, тоді забивав Ярмоленко і наприкінці могли вирвати перемогу, але пенальті не забив Євген Коноплянка. І більш вдалий досвід нещодавній вже у відборі на Євро дві тисячі двадцять – це нульова нічия в Лісабоні проти збірної Португалії з Кріштіану Роналду. Тому Клеман Тюрпен, ну такі, знаєте, є і позитивні емоції, і негативний досвід, але це хороший суддя. І головне, знаєте, що тут вже без іспанців, без Лаосу і інших представників цієї країни на ВАР, які точно нам не будуть псувати нерви протягом матчу. Хоча, відверто кажучи, нерви ми і самі собі можемо попсувати ох, як сильно, як це було в півфіналі проти боснійців. Без сумніву, там ми були однозначними фаворитами. І знаєте, поєдинок це тільки підтвердив. Ні-ні, я знаю, що ми не завдавали ударам по воротах боснійців протягом майже всього поєдинку, так само, як і вони По воротам Андрія Луніна, тим більше, що навіть пропустили ми після того, як ключку, а точніше ногу підставив Микола Матвієнко. І добре, що Лунін здійснив той сейв, коли ми поступалися один нуль, тому що Едін Джеко міг би ставити крапку і було б дуже боляче. Але зрештою Сергій Ребров зробив перестанову, виправив десь і власні помилки, тому що надто вже в нас була спокійна, нудна і навіть дещо боязка гра проти боснійців, суперників, яких ми мали значно більш впевнено обігрувати. Та в нас були і проблеми з травмами, тому і кадрові зміни доводилося ще перед матчем вирішувати. Ну а зрештою потім, після виходу Маліновського, Яремчука, команда заграла в атаці зовсім інакше. Зрештою, і боснійці втомилися. Спочатку після пасу Юхима Коноплі гол Яремчука, важливий не тільки для нього, але й для всієї України. Ну і так, окрилений Яремчук далі не то як вінгер, або ж як фулбек, здійснив суперпас навіс на Артема Довбика, і кращий український бомбардир в клубному футболі цього сезону, зрештою, і довів наш камбек ще в основний час до переможного один два. Паралельно, до речі, ісландці значно більш впевнено обіграли Ізраїль в дещо рівній парі, але зрештою, напевно, може і Ізраїль був фаворитом за думкою певних експертів, та зрештою ісландці, особливо наприкінці, все зробили впевнено і в більшості чотири один здолали ізраїльтян. Звісно, головною зіркою Ісландії в цьому поєдинку і взагалі є Альберт Гудмундссон. Гудмундссон зробив хет-трик і ще й зробив гольовий асист. До речі, що цікаво, за іронією долі, він є одноклубником нашого Руслана Маліновського. Вони разом виступають у Дженоа, і тут точно вже Маліновський не буде на Гудмундссона асистувати, як він це може, а Гудмундссон в цьому сезоні дуже і дуже хороший. В італійській серії А в нього тринадцять результативних дій, десять голів та три гольових передачі. Більше за нього голів лише у п'яти футболістів і яких зірок. Лаутаро Мартінес забив двадцять три, Душан Влахович п'ятнадцять, Жиру дванадцять, Дібала дванадцять та Осімхен одинадцять голів. І от в такій компанії опинився наш супротивник Гудмундссон. Ну, от, чесно, відверто скажу, збірна Ісландії на сьогоднішній день є досить посередньою командою, але є одне але. Саме Гудмундссон – це той футболіст, який і робить різницю. Тому до нападника Джено треба поставитись серйозно, але точно не боятися його, як і ісландську збірну, яку тренує сімдесятирічний норвежець Оге Гарейде. Цікавий такий дідусь, він не хотів грати проти Ізраїлю через своє бачення війни Ізраїля та Палестини, хоча для України це позитивний такий чоловічок, тому що він заявив про те, що він розуміє, яка проблема, яка скрута, яка війна в Україні, ба більше, його донька приймала біженців з нашої держави. Ну ось так, на відміну від тренера боснійців Саво Мілошевича, Оге Гарейде навпаки однозначно підтримує Україну в її боротьбі та війні проти Російської Федерації. І знову іронія долі, зв'язки наших минулих та майбутніх суперників не закінчуються. Що цікаво, Боснія та Ісландія грали в одній відбірковій групі J на Євро дві тисячі двадцять чотири і обидві провалили її. Так, вони виграли у одне одного три нуль та відповідно один нуль, але попри це ніяк не могли претендувати на перші дві прохідні позиції на Євро. Там Португалія, як ви знаєте, виграли, секстет Словаччина друга. Ну а далі сенсаційний Люксембург, який, як і Ісландія та Боснія, завдяки Лізі націй вийшли до плей-офф Євро. Ну а далі ви знаєте, що вже відбувається. Тільки Ліхтенштейн вони всі змогли обіграти двічі. Але Сергій Ребров точно знає, як обігрувати збірну Ісландії. Ні, я не тільки про його план на гру, настанови та бачення як тренера, але його й досвід як форварда. Нагадаю, що свого часу ми вперше зустрілися з ісландцями у відборі на Євро дві тисячі. Якраз Сергій Ребров приніс першу перемогу нам над ісландцями, там на виїзді нуль один завдяки єдиному голу супер форварда легенди «Динамо Київ» та українського футболу. Хоча перед цим ми ісландців в Києві обіграти не змогли. Владислав Ващук відкрив рахунок, а потім ми пропустили від Лауруса Сігурдсона. Ще гірші спогади в нас від двох поєдинках в рамках відбору на Мундіаль дві тисячі вісімнадцять. В країні терористці проводився, нагадаю, він, тому, в принципі, їхати туди ми майже й не мали змоги, але все одно могли виступити значно краще, в тому числі у поєдинках проти ісландців. Вже згаданий матч на ен ес ка Олімпійському, де забивав Ярмола, де відкривав ще на початку матчу рахунок Фінбогасон, і де Коноплянка запоров одинадцятиметровий. Тож Клеман Тюрпен пам'ятає, як ставив пенальті ворота ісландців, як українці не змогли з цього скористатися. Ну, а що було в Рейк'явіку, в Ісландії краще взагалі не згадувати. Ми програли ісландцям два нуль завдяки дублю Гілфі Сігурдсона. Але заради справедливості треба відзначити, що та Ісландія була абсолютно легендарною. Саме ті хлопці вийшли в чвертьфінал Євро дві тисячі шістнадцять, де поступилися тільки господарям турніру та майбутнім фіналістам французам. І, нагадаю, попередньо вибили родоначальників англійців. Хоча, з іншого боку, так, сьогодні Ісландія зовсім не та, яка творила сенсацію дві тисячі шістнадцятого року, але і тоді на них ніхто ставки не робив, хоча, можливо, більш симпатичною була за виконавцями Але й сьогодні, друзі, треба поважати ісландців, поважати і просто обігрувати і виходити на Євро дві тисячі двадцять чотири заради України, заради Збройних сил нашої держави і майбутнього, так, майбутнього не тільки нашого футболу, спорту, культури, але й всієї України. Тому що Сергій Станіславович Ребров та весь наш склад, і ті стартові одинадцять, і всі інші гравці, вони це однозначно розуміють. З приводу, до речі, стартового складу, я думаю, що не треба чекати сюрпризів. Так, ми всі, затамувавши подих, слідкуємо за станом здоров'я Віктора Циганкова. Якщо він буде готовий сто відсотків в основі вийде він, а так, скоріше за все, це ті ж одинадцять з Бражком, з Луніним на воротах, з Зубковим праворуч, знову ж таки, тільки якщо не буде особливих сюрпризів чи, боронь Боже, травма, так, хай краще всі наші одужують. Ну і навіть попри статус лева матчу і героя поєдинку Романа Яремчука, навряд ми побачимо його зі стартових хвилин. Так, Ребров теж може здивувати, але я думаю, склад буде стабільний. Можливо, дійсно Віктор Циганков, або вже ми його побачимо по ходу матчу, як і Романа Яремчука. Думаю, тут Ребров буде вірний собі. А ми будемо вірні збірній, тому, друзі, прошу, напишіть в коментарях, з яким рахунком завершиться поєдинок Україна-Ісландія. Ось і перевіримо, наскільки ви вірні. А ще для цього всіх чекаю на стрімі. Так, двадцять перша нуль нуль, вівторок перед матчем збираємось, обговорюємо, слідкуємо, звісно, дивимось поєдинок, вболіваємо за наших і разом підтримуємо одне одного. Також, друзі, прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, не забудьте підписатись на канал Legendary Balls. Окрім того, якщо є змога, бажання, ласка, от скануйте ку ар-код і донайте на розвиток каналу, але в будь-якому разі я дуже вдячний вам за ваші і коментарі, і лайки, і, звісно, підписки. І просто спасибі за те, що ви є. Я, Ігор Martynenko, дякую вам за увагу і підтримку. Бажаю всього найкращого, а Україні ми кажемо перемагай і виходь на євро.